І так, друзі, всім привіт! Перед началом цього відео хочу вам розказати новину, напевно, її всі чекали і хотіли би. Тобто ми відкриваємо свою групу в Telegram. Тобто не то, що, що свою, а общу, нашу общу з вами групу, де ви зможете продавати е, свої авто. Це все буде абсолютно безкоштовно і так далі. Мої оголошення теж будуть там, в групі. Тобто спочатку е, я закидаю свої оголошення в групу. Звісно ж, ви самі бачите, які в мене ціни, ниже ринка авто, це, це однозначно. Тобто на момент цього виходу цього відео, коли ми создамо групу, сразу же на другий чи на третій день я закидаю свої ще два нових оголошення. Далі. Що хотів би розказати по, по, по групі в Telegram. Ну, однозначно, ви всі проголосували за Telegram, а не Viber. Ну, нехай так вам, мабуть, буде удобніше. Створимо якісь свої певні правила. Це, напевне, перше і саме головне — не спамить, не писати всяку фігню, там, привіт і так далі. Там. Не спамте кількістю сообщень, пишіть одне сообщення, але роз, розгорнуто. Тобто, там, не просто там ділите там привіт, нужна машина і так далі, а це все старайтеся в одному сообщенні, скажімо так, написати і відправляти. Бо просто є такі люди, що оце все ділять на різні сообщення. Напевне, друге правило буде не оскорбляти друг друга. Ми за цим будемо всі слідити, аби все було там, скажімо так, в порядку, аби не було всяких оскорблень, неважно в чию сторону там, чи навіть якщо якийсь там посторонній продавець там зайде десь не з Ютуба, а з якихось моїх посторонніх ссылок на нашу Телеграм сторінку і захоче продати свого там свою копеечку там за полтори тисячі доларів, тобто не треба зразу там писати там скатайся сам за такі деньги. Тобто <clears throat> групу в Телеграмі ми будемо розвивати і далі, так же само, як і YouTube. Тобто я буду десь так само цю ссылку на цю групу вставляти в O L X, на сайтах там продаж авто і так далі. Тобто я думаю, що ми наберемо велику кількість учасників. І саме, напевне, по тій причині ми і потім закриємо чат. Скажімо так, в Телеграмі є така функція медленний режим. Тобто ви, як користувачі цієї групи, зможете додати свої оголошення, там, по-моєму, ну, пізніше ми це все обсудимо з вами, ну і поговоримо. Ми зможемо, ми спочатку е, обмежимо доступ там одне сообщення в півгодини, там в годину, може в добу. Побачимо від активності, побачимо, наскільки буде порядок в цій групі. Тобто також будуть адміністратори за цим всім слідити, я теж буду там сидіти. Але я хочу писа- сказати, що група це Це як такий маленький сайт для продаж своїх авто, там може навіть на, і на розборку якісь машини. Тобто це не як не зв'язок зі мною. Тож якщо ви хочете чисто мені щось написати, у мене є Іnstagram і Facebook, пишіть туди. Якщо ви хочете поставити якийсь свій негативний коментар, щось по поводу моєї роботи там, чи по поводу моїх відео, поза-, поставляйте їх там в Ютубі. Тобто це зовсім група не касається цього. Оставляйте туди в Ютубі, пишіть все, що думаєте, я все читаю. І, в принципі, я готовий поговорити про все. Але що касається групи, е, що стосується групи, давайте все-таки е, пропонуйте свої варіанти теж, як ви бачите цю групу. Можливо, там ми не будемо ограничувати доступ. Но то, що це все буде повністю безкоштовно, то це, ну, однозначно. І потім не, там не буде ніякої такої, там, е, коли ми наберемо там велику кількість учасників групи, все, там ми закриваємо оголошення там сто гривень і так далі. Ні, все абсолютно безкоштовно. Тільки саме головне, я ж кажу, без спама, без різних посторонніх там ссылок там на різні там левые посторонні сайти. Я дозволяю ссылку там, наприклад, вставити там з O L X оголошення, з Авторія, з Р С Т, ну ніяк з якогось там, вибачте, там постороннього сайта і так далі. Ну, ви потім зрозумієте, про що йде мова, бо тому що оцих спамерів дуже-дуже багато. Я знаю, що це таке, за ними всіма не услідиш. Тому ссылку на групу я дублірую на екрані. Ссылку на групу я так же само оставляю знизу в описі до цього відео. Заходите, переходите по ссылці, вона сама перша ссылка на телеграм-групу. Нажимайте, вступайте, додавайте свої оголошення. Хто в кого якісь там машини на продажу. Скоро там будуть, кажу, мої два оголошення, звісно, ниже ринка. Еванда теж буде там. Так що так. Е, старайтеся бути чемними, ввічливими до будь-кого із учасників цієї групи, хто би це не був, і по якої би ціні він би своє авто не ставив би. Тобто, принцип такий: хтось додав своє оголошення по такій-то ціні, ви або з ним соглашаєтесь і пишете йому в лічку, або не соглашаєтесь і пропускаєте це оголошення. Ну ви ж не знаходите в O L X, наприклад, оголошення, де хтось там виставив москвича там за дві, там, три тисячі доларів, і не пишете ж йому гадості. Тому я хотів би, щоб так само було і в групі в Телеграмі. Тому або ви просто соглашаєтесь, або пропускаєте, листаєте далі, додаєте якийсь свій варіант. Ну, давайте попробуємо. В будь-якому випадку варто попробувати. Що з цього вийде, я сам не знаю, але я сподіваюся, там буде порядок. Ми наберемо адміністраторів, які за цим всім порядком будем, будуть слідкувати. Якщо хтось хоче стати адміністратором, пишіть мені в Іnstagram. Я думаю, ми договоримося і щось придумаємо. Так що, приємного перегляду вам відео з Маздою, а ссылочка на Телеграм знизу в описанні до відео.
Сериал создан по мотивам реальных событий. Отдельные персонажи, имена, названия, инциденты, локации и факты придуманы с драматическими целями. Любое сходство с именами, характерами или историей кого бы то ни было непреднамеренно и случайно.
Итак, народ, наша нова серія. Начинаю її буду снимать на телефон. В общем, вісім утра. Я вже приїхав в Київ на маршрутці. А що, дуже удобно. Мені до Києва сорок п'ять і по Києву десять гривень. вісім утра я вже на Оболоні. Вчора вечором купив машину. Був сам на машині просто і не зміг її забрати. Тут я її лишив. Вже я до неї підходжу. Зараз я вам її покажу. Покажу вставочку, яку я вчора зробив, коли її купляв. Отака Мазда. Хоча що, можна сказати, вчора вечором був один запуск, сьогодні вранці новий. І ще один момент.
Ви прибули на місце.
Я тільки що побачив, що тут одна царапина вроді би появилася. А, кстати, вчора вроді би і не було. Так, давайте тако. Зараз показую вам вставку, як я її вчора вечором купляв. Заодно передивимося, чи тут є ця царапина. Зараз покажу вам нову царапину, яка появилася за ніч. Ну що, заводимо і пробуємо її добратися її додому. От така бачу м'ятина. Блін, я зараз передивлюся по відосику, але, по-моєму, її вчора не було. І кому вона тут могла б бути мішати, бо тут нормальна парковка. Тут завжди вони ставили машину. Понятно, що я її купляв вже в перекупов, але, ну.
Чувак, це нам знайомий чувак її продав, він на ній, короче, в Суми їздив, щоб ти понімав.
Я понял. Ну така вона разноцветненька.
Ні, ну.
Ну все на ній працює чи ні?
Конечно.
А може відкрити капота?
А я вже його відкрив.
Ні? О, вже відкрив. А, вот, бачу. Це тут так і должно бути. О, тепленький моторчик.
А ми тільки недавно катали.
Що, щось не заводиться?
Та ні, там на покласти брелок, він показував. Тут на покласти по брелку, короче.
Даже омыватель фар работает.
О, щось блимнуло.
Да она что-то и блымала.
дев'яносто четыре.
Набери, как ее, блядь, заводить.
Там стиком цим, понял.
А, вот подогрев заднего. Я думаю, блядь, где подогрев заднего стекла?
Может, там кнопка какая-то есть.
Да не, он, блядь, ключом заводил ее нам. Я просто, блядь, особо и не смотрел, как он ее заводил. Мы ее, блядь, забрали за семьсот долларов. Что там?
І так, зараз трошки поздно. Отаку взяли маздочку. Блін, я не знаю, правда не видно, але нічого. Я вам завтра по дню її приїду, покажу. І більш детальніше про машину розкажу. Ціна машини тридцять три тисячі гривень. Ну, а завтра днем я приїду її забирати. Заодно і вам покажу. Так, ну що, давай. <clears throat> Як там у тебе відкривати? О. Блін, коп тільки акумулятор не сів, щоб він щось так слабенько мигає. Давай. Щось казали нажимать тут, щоб централка відкрилась. І будемо зараз пробувати. Блін, вони якось об'ясняли, що треба понажимати несколько раз на відкриття машини. І тоді пробувати заводити. Так, є в мене ідея. Включив я зажигання ключом. Щось так подліпає. Вчора таке саме було один раз. Отако зараз попробуємо її завести. Блін. Бричка. Як утренній запуск, так, блін, вообще. Офігеть. Ладно, я сподіваюся, що вона не кипить, бо ми її так сильно вчора не перевіряли, сильно не гріли. Побачимо, як вона на дальняк. Попробую на ній добратися з Оболоні. Друзі, я чуть не забув, хотів би вам порекомендувати один YouTube канал, який дивлюся сам. Називається він «Auto Barygi Praha». Тобто наші українські хлопці в Празі займаються та- таким же самим, тобто перепродажею машин, ремонтом їх і так далі, тільки за кордоном. Наші українські хлопці. Тобто я впевнений, що варто по-любому перейти подивитися. В общем, які ціни в них там в Празі, які ціни на авто, на запчасті, наскільки вони продають, що на цьому заробляють. Ви можете подивитися на їх YouTube каналі. Ссылка на їхній YouTube і на їхнє відео знизу в коментарях, знизу в описі до цього відео. Бажаю вам приємного перегляду. Приходьте, підписуйтесь на них. Підтримуємо наших хлопців в Празі.
Ну і продовжимо подивитись то, як я продавав Мазду. пять минут, полет нормальный. Итак, катим. Образец есть. Спаси, сохрани, доїхати на цьому кручу. П'ята передача, печка работает, свет работает. Не кипить, бензин есть. Тулим. Тулю не быстро, аби не мішать. Ну це вже коли взяв камеру, то їдемо п'ятдесят. А так тільки що їхав вісімдесят. Ну що, мотор, коробка бомба. По ходовці е, дуже сильно якісь такі жорсткі стойки, як по мені. Не знаю, чи це так мається бути на них, чи ні. Ну, пока. Поки котим. Забув добавить, поки стоїмо на красному. Блін, не взяв з собою касету. Їхали без музикою. Ех, знав би, взяв би з собою касету, якусь Вірку Сердючку. А, і ще безопасность есть, пристегнута. Так що печем. Хочете, ще покажу, від чого я був просто в шокі. Дивіться. Капець. Вот это бомба. Да блин, можно побыстрее, а? Пушечка. Капець, яка вона прикольна. Нічого не тарабанить, не браскає. Яка вона манюпусінька. Ага. Короче, тако, хай приїхали, хай будуть перші туди подивляться, тисяча доларів, хочуть беруть, хочуть ні. Обошлася вона вісімсот п'ятдесят. Що сіло? Обошлася вона вісімсот п'ятдесят, виставлю, оце зараз подивляться, ну вони, скоріше всього, не куплять, почнуть торгуватися, виставлю тисячу двісті, а за тисячу сто тако буду давати.
Как тебе, малюк?
Специфическая машинка.
А ну попробуй сейчас со стартера. Бля, сейчас я гляну.
Пошла жопа.
Да ты что, десять раз сегодня заводил?
На самом деле, по езде очень прикольная.
Скажи, прикольная тачка. Что он там снимает мою машину?
Экономичная, сука, наверное, я думаю, да?
Что снимает мою машину?
Да я хотел э, предложить товарищу ее купить, но он не успел.
Ну скажи, что прикольно.
Но я бы ее не купил за такую.
Э, ну это сигналка что-то ебать. Че, косар, да, нет?
Не, касание.
А там верхний нажимай.
Просто по сравнению с тем, что Я беру какие тачки за косарь, то это говно вообще.
Нажал, нажал.
Нет плохой машины, есть плохая цена. Если бы я взял бы за пятьсот, я бы сказал бы, что охуенная машинка. Даже если ты взял бы и за пятьсот, так?
Ну, як по мені, це лучше в сто п'ятдесят три раз якоїсь жиги.
Не, ну конечно.
Ладно, виставляємо, ждемо следующих. Не хочеш, ну і не бери.
Пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы, вас никто не ждет.
К сожалению, Дмитрий.
Добрий день, так. Та я якраз в гаражі був.
Микола?
Адам. Добрий день.
Дивіться, а по, по стосовно документів.
Так.
Е, що у вас цей гой не розкажете?
Просто техпаспорт, донецька ж реєстрація. Да, я не знаю, де той власник. Ну така.
По салону так нічого.
Манюнька, короче.
А можна ще підкопати?
Да. Ой.
На документах не було б її взагалі ціни.
Ну да. То була б ціна, наверное, дороже.
Ну да.
Ви зараз всі Донецька, так?
Ну, це стара реєстрація. Я не знаю. Считається як Донецька.
Ну, в принципі, ми побачили, що хотіли. Поки дякуємо.
Та нема за що.
Поки дякуємо.
Ну, а поки трохи вам.
Дякуємо.
Ну, нема за що.
А це не ця продається так як паспорт, ні?
Ні, ні, я не знаю.
Не, ну ее можно и без хозяина снять, с учетом, блядь, поменять, блядь, тут дело такое.
Я не знаю.
Що скажеш?
Да нормальная машина, блядь, за ее деньги.
Подивись, який салончик.
За ее деньги можно.
А, і ще вихлопна, чуєш, браскає?
Да.
Дивись, надо.
Прикрутить.
Да, надо якусь резинку, щось таке поставити.
Нормально, салончик.
Оця пластмаска под руль є. Я ж кажу, я розбирався, там стартер робив, виділувалась фішка. Печечка все работає. От ззаді так само.
Да, еще тебе ездить, блядь.
Ну садись, покатайся.
Хочешь проехаться, чуть-чуть проехаться. Попробуешь, блядь.
Ну що?
Ну чого дивляться? Хай покатаються.
Вже взад, вони вперед не включають цю. Там на рычагу.
Вони розберуться.
Ні, не розберуться. Я по Жигуля.
Як Жигуля, пацани.
Ні, вправо і взад.
Право и взад. Да.
О!
Так, сцепление підвернув. Привично.
Це так глушак, бачу, січе вже знизу, да?
Ну да, там і сік.
Сік так, да?
Ну да, перевів.
Хай поїдуть, покатаються. Що скажеш?
Да нормально, едет, все нормально. Едет.
Ще глушака треба зробити.
Ну, что надо делать?
Надо сделать глушак, а что?
Можна заїхати до мене на яму.
А если поставить сюда усилитель, можно сюда? Да.
А я даже не знаю.
Я так понял, тут его нема, да?
Я даже не знаю. Давай глянемо. Ні, тут, мабуть, нема в цих моделях просто даже.
Так, дивіться, коротше, подивилися тільки що маздочку, хлопці приїхали. Ну він так, типу, якби собі поджопника. Цену я був опускав на O L X, вона висіла пару днів в мене за тисячу сто. Потім я опустив тисячу п'ятдесят, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Маздочка реально прикольна. В общем, подивилися, але вона сильно щось громко стала робити. Походу, глушак десь там знизу злетів, чи хомутик десь там опустився, щось таке. Коротше, зараз ось ззаді вони їдуть до мене, до в гараж їдемо. Зараз ми її, коротше, глянемо на ямі, до мене заїдемо, глянемо на ямі, що там таке речить. Може, зараз подивимося, зробимо глушака. Ну, а там от поки катаємося, хай думає, то есть дев'ятсот п'ятдесят, вроді би як забирає. Давайте зараз заїдемо, глянемо вихлопну. Заїдеш сюди? Блін, вона так браскає, та вихлопна, зараз ще й поцепимо. Вона ку- по кузову б'є. Зараз якусь резинку придумаємо, поцепимо. Чому вона так кричить? Подивимося спочатку вообще нашого цього. Чи вона так само ричала. Оце защита ця дурацька є. Ми її зараз вообще тут вона нахуй не нужна.
То она тебя да?
А. Ну все, машина продана, дев'ятсот п'ятдесят доларів.